Ну що ж, я сподіваюся, ви готові поговорити про те, як правильно пестити жінку язиком, як правильно робити кунілінгус. Тому залишайтесь, буде цікаво. Отже, вітаю, мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про такі речі. Три правила кунілінгуса. По-перше, по-перше, що не треба нікуди поспішати. Тихше їдеш, далі будеш. Оце про задоволення для жінки. Як правильно пестити жінку і чоловіка – це трошки різні речі, бо у нас по-різному працює наше лібідо. І якщо чоловік збуджується отак, він може подивитися, десь помацати, подумати, і все, він вже готовий, у нього ерекція. Жінці треба трошки довше подивитися, помацати <laughs> і подумати. Тобто жінці треба довше часу для того, щоб збудитися. І для цього, власне, і придумана прелюдія. Звичайно ж, я не кажу про всіх, є жінки, які дуже швидко збуджуються, але все-таки більшість жінок потребує, потребує отакої от уваги. Тому не поспішайте, починайте пестити жінку безпосередньо не з клітора, а починайте ваш кунілінгус з інших ерогенних зон. Поцілунки, поглажування, масаж. Тобто тут вже дивіться на те, що подобається вашій партнерці. Якщо ви не знаєте, а ви запитайте її. Якщо і вона не знає, а тоді треба подосліджувати. І це може бути теж цікавою вправою для вас обох. Де вам приємно, де вам більше приємно. Можливо, їй подобається, і вона просто буде пищати від того, як ви будете цілувати її е, лікоть. Або, не знаю, поглажувати її колінку. Тому тут у кожного, знаєте, свої є такі фішки. Але, звичайно, ну, це що такі найбільші ерогенні зони у нас – це груди, так, вульва наша, ну і мозок. Та не забуваємо про мозок. Атмосфера, слова, поцілунки, можливо, ви там в той день, коли захочете їй доставити задоволення, напишете якусь там таку dirty message, да, якесь таке посланнячко, смс-очку, або, не знаю, відправити якусь картинку, або грошей на картку скинути. Ну, тобто тут вже у кожного своє. Так от, і далі а, ви поступово спускаєтеся вниз і переходите до частини а, між її ніг, але, знову ж таки, не спішіть до клітора. Спочатку попестіть їй внутрішню частину бедер. Поцілунки, можете там, знаєте, з диханням погратися, подмухати, похекати. Перейдіть до її великих статевих губ, теж пооблизуйте. Тобто це все дуже, дуже добре, дуже викликає такі приємні відчуття, і так, таким чином жінка збуджується. І вже потім ви можете переходити до стимуляції її вульви ем, більш уже всередині, так, де знаходиться клітор, де знаходяться маленькі статеві губи. Але тут друге правило вступає в силу.
Коли ви переходите вже до клітора, так, ви, ви пам'ятаєте про нього завжди, що саме він головний герой в задоволенні жінки. І тут ми переходимо до третього зразу правила – м'який язик. Розслабте ваш язик і, знову ж таки, не акцентуйте зразу увагу саме на голівці клітора. Облизуйте його по бокам, запитайте жінку, щоб вона вам казала, як їй приємніше, нехай вона вас направляє. Можливо, їй подобається, коли клітор стимулюється з однієї якоїсь частини або з іншої. Можливо, це можуть бути рухи, рухи такі кругові, знаєте, кру, так, язиком по колу. Можливо, зверху вниз або знизу, зверху вниз, знизу вверх, ніби так, знаєте, ви починаєте з там, де вхід піхву, да, потім затрагуєте малі статеві губи і йдете вверх, нібито ви морозиво їсте. Не треба зразу там писати алфавіт китайський якийсь, ні. Повільно, не поспішаючи. Паралельно з цим ви можете, до речі, якщо вам не вистачає слини, прикупіть собі лубрикант, їстівний, з якимись смаками класними, ну купа ж всього зараз. Паралельно з цим ви можете застосувати свої пальчики. Наприклад, ну, або потім, да, вібратор чи фалоімітатор, але спершу, знову ж таки, по чуть-чуть, не поспішаючи спочатку, змастивши обов'язково лубрикантом, так, спочатку введіть один палець, помасажуйте. У жінок чутлива саме верхня стінка піхви, тому що клітор, він таким чином стимулюється зсередини. І саме на верхній стінці піхви його нервові закінчення і, ну, достають туди. туди. Тому, власне, ви можете простимулювати те, що називається точкою G, це, власне, клітор зсередини. І можете це робити е, такими повільними рухами, трошки-трошки зігнувши так палець. Не треба отак зразу, зразу доводити її до сквірту. Не треба, будь ласка. Потім додайте другий палець, робіть двома пальцями, потрошку, по чуть-чуть. І слідкуйте за станом жінки, питайте її, чи приємно, чи добре, нехай вона вас направляє, нехай вона говорить. А, можете потім третій палець додати, тобто дивіться вже на її, на її реакції. І, будь ласка, слідкуйте ще, чоловіки, за своїм манікюром. Да? Бо якщо ви нігті тільки зрізаєте, наприклад, не підпилюючи, або вони у вас трохи можуть бути колючі, це може бути не дуже приємно. А, ну і взагалі за гігієною слідкуйте. А, і що? М'який язик, так?
Язик як лопатка, не треба його робити таким куточком, конусом. Єдине, що коли вже жінка підходить ближче до оргазму, тобто вона вже на стадії плато, коли дихання стає частіше, коли ви відчуваєте, ви можете відчути язиком, що клітор набухає, це означає, що вона вже близька до кульмінації. Тоді ви можете трошки пришвидшитись або посилити тиск язика і ніби так вдавлюючи клітор. Да? Тобто, коли ви його масажуєте, ви ніби його так натискаєте на нього і пришвидшуєтесь. Ви теж можете м- запитати, або партнерка вам сама розкаже, так, вона скаже швидше, так, так, так. І тут вже треба, власне, не зупинятись. І таким чином ви доведете свою партнерку до неймовірного оргазму. А якщо ви ще під час вашої стимуляції язиком будете продовжувати стимуляцію пальцями зсередини, або ви можете це робити фалоімітатором, то ви так ще й можете підсилити оргазм, а можливо, ви доведете жінку саме до вагінального оргазму, тобто оргазму зсередини. Тому ваша фантазія, користуйтесь корисними порадами, і нехай ваш секс буде неймовірним. На цьому сьогодні все. Тиць на отой пальчик, бо корисне відео, і займайтесь сексом. Па-па!